Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me. Welcome, everybody, to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось.
Father, thank you for your word today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We open our hearts, we open our minds, we open our eyes and ears to see and hear, and we thank you.
Ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум. Ми відкриваємо наші очі і вуха, щоб чути і бачити.
We release our faith in your word in the name of Jesus.
І ми дякуємо Тобі. Ми вивільняємо нашу віру в Твоє Слово. В ім'я Ісуса.
We receive it, and we thank you for it.
Ми приймаємо це. І ми дякуємо Тобі за це.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Now listen,
Амінь.
Амінь.
all of these things are taking your products.
Послухайте, всі ці передачі призначені для вас.
They're not little trinkets of some kind.
Це не просто якісь телевізійні передачі.
They're all things that will help build your faith and build your prayer life and help develop in the things of God.
Вони призначені для того, щоб збудовувати вашу віру і ваше молитовне життя, і щоб ви розвивалися в речах Божих.
These things are inner man issues.
Це стосується вашої внутрішньої людини.
These are not physical. If this was a natural training program, the things that we would have would be to naturally train the physical part.
Це не просто якісь фізичні речі. Якби ці речі були природними навчальними програмами, то ми би просто природно тренували вашу фізичну складову.
But these are spiritual things, and they help train the spirit man, which is the life of God source
Але це духовні речі. І вони допомагають тренувати духовну людину, яка є життям Божого
is in the spirit man.
Вірно.
джерела в духовній людині.
And without the spirit man, the physical man suffers.
І без духовної людини фізична людина страждає.
Amen.
Чудово.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
<laughs> Amen. It's free glory.
І все це безкоштовно.
I want to sow it in your life.
Ми з Глорією просто сіємо це в ваше життя.
Now then, Brother Bill, get us
Хвала Богу. Отже, брате
Так, сер.
back to
Біле, веди нас далі в цьому.
Ми переходимо до послання до євреїв, 10 розділ, 35 вірш.
And
35 вірш. Слава Богу. Отже, не залишайте надії вашої, бо вона має велику винагороду. Бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу і одержати обітницю. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядучий прийде, і не забариться. Праведний житиме вірою. А коли хто захитається, не благоволить до того душа моя.
Отже, праведний житиме вірою. Не так, що «О, мені, мабуть, краще задіяти свою віру». Ні-ні. Це щодня, весь день.
Цілий день.
Цим ви заробляєте на життя.
Боже мій.
Здається, вчора ти сказав, що це наша професія.
Професія. Тут говориться у 23-му вірші.
Ось тут.
Подивіться, що тут написано. Будемо неухильно триматись сповідання надії.
І ти сказав, це наша професія.
Професія. Так, я впевнений.
Визнання. Тобто те, чим ви заробляєте на життя.
Це спосіб життя. Це те, чим ми живемо.
Я професійний спортсмен. Що це означає?
I'm in professional sports.
Це те, чим я заробляю на життя.
My profession, that's what I do for a
Де ви працюєте? Ну, я лікар. Я юрист.
What do you do? Well, I'm a doctor.
Я вчитель.
I'm a lawyer. I'm a teacher.
Я продавець. Я в служінні.
I'm a salesman.
Все це стосується того, що ви покликані робити.
I'm in the ministry. But all of those things have to do with what you're called to do.
Наша професія –
Our profession is faith.
це віра. Ось чим ми живемо.
Ось що ми робимо.
Ось що ми робимо. Існує така реклама – це те, що ви робите.
Те, що ви робите.
Так, це те, що ми робимо.
Нам справді потрібно оновлювати свій розум для того, щоб розбиратися з усіма питаннями, які виникають у нашому житті віри, оскільки Бог продовжує вести нас від віри до віри. І Він продовжує вести нас в такі місця, які здаються неможливими. Наприклад, одержимий з Гадаринської місцевості, який був з іншого боку озера, коли учні з Ісусом переправились туди. Він був одержимим. Написано, що ніхто не міг його скувати, навіть ланцюгами. Ніхто не міг зв'язати його. Вони не могли утримати його природними речами. З людської точки зору він був втраченим, він був ненормальним. Але прийшов Ісус. Ісус прийшов і звільнив цю людину. Тепер цей чоловік був одягнутий і сидів біля ніг Ісуса, маючи здоровий глузд.
Здоровий глузд.
Це благословення.
Isn't that wonderful?
Чудово, чи не так?
Боже мій.
Боже мій.
Але зверніть увагу, що ворог,
Хтось в цю мить вивільнив віру за члена своєї родини, який був божевільним.
хвала Богу, божевільним.
До цієї миті у вас майже не було надії щодо цієї людини. І ваша віра спрацювала. Тому не відпускайте її, не відпускайте, не дозвольте цьому вислизнути. Це не безнадійна ситуація. Ісус зараз діє, оскільки ви вивільнили свою віру, слава Богу.
Боже мій. І також терпіння. Віра і терпіння. Ви успадкували обітницю. Це прийде до вас.
Так.
Вам слід бути послідовними в цьому.
Так.
Просто стійте на своєму.
When you're talking about living by faith, I looked it up and I looked up in James.
Коли говориться про те, щоб жити вірою, я подивився це місце. Я читав у посланні Якова.
Let's look at James chapter
Давайте
Так.
5, since it's close by.
відкриємо послання Якова.
Over in James chapter 5, he says this.
П'ятий розділ, оскільки він близько. П'ятий розділ послання Якова, і тут говориться у 14-му вірші.
He says, verse 14, is any sick among you? Let him call for the elders and let him pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord.
«Чи хворий хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і нехай помоляться за нього, помазавши його оливою в ім'я Господнє.
And the prayer of faith shall save him, and the Lord shall raise him.
І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь, і якщо він скоїв гріхи, будуть йому прощені».
And if there's been any sins, he'll be forgiven. The prayer of faith.
Молитва віри.
And a lot of times people think
Дуже часто люди думають, що молитва віри змушує віру діяти.
prayer makes faith work. That's not true.
Це не так.
It's faith
Так.
Це віра змушує молитву
makes prayer work.
Молитву діяти.
діяти.
Now, here's an example, and I'd like you to see this is found in 2 Kings chapter 18.
А ось і приклад. Я хотів би, щоб ви побачили це. Про це написано у Другій Царів, 18 розділі.
If you go over there with me, 2 Kings chapter 18.
Давайте відкриємо разом Друга Царів, 18 розділ.
Now, what happened here is Hezekiah been being besieged by the enemy.
Тут говориться про те, що цар Єзекія був оточений ворогами.
The enemy is coming in, and he's trying to take over and so forth.
Підходили вороги, він намагався щось робити і так далі.
Now, Hezekiah is out of ideas.
У Єзекії закінчились всі ідеї.
As a matter of fact, if you look at 2 Kings chapter 19, it says here, and it says, in 2 Kings chapter 19, verse 10, and thus shall you speak unto Hezekiah the king of Judah, saying, let not thy God, whom you trust in, deceive you, saying, Jerusalem shall not be delivered into the hand of the king of Assyria.
Фактично, якщо ви подивитесь Друга Царів, 19 розділ, там говориться Друга Царів, 19 розділ, 10 вірш. Так скажіть Єзекії, царю іудейському, нехай не обманює тебе Бог твій, що ти надієшся на нього, кажучи, не буде відданий Єрусалиму руку асирійського царя.
Behold, thou hast heard what the king of Assyria has done unto the land, all lands, by destroying them utterly, and shall thou be delivered?
Адже ти чув, що зробили царі асирійські з усіма землями, поклавши на них закляття. Чи ж ти будеш врятований? Боги народів, яких понищили батьки мої, чи спасли вони їх?
Have the gods of the nations delivered them which my father has destroyed in Gozan and Haran and
Газана, і Харана, і Рецефа, і синів Едена, що в Телласарі.
Rizpah, and the children of Eden, which were in Jerusalem?
Що сталося?
So what happened?
Ось Єзекія,
Here is Hezekiah, and at verse 14, he received a letter from the hand of the messengers and read it.
14 вірш. І взяв Єзекія листа з руки послів, і прочитав його, і увійшов у Господній дім.
And Hezekiah went up into the house of the Lord and read it before the Lord.
І розгорнув його Єзекія перед лицем Господнім.
Where did he get the letter from?
Від кого він отримав цього листа?
In verse 6, Isaiah said unto him, thus shall you say unto your master, thus saith the Lord, be not afraid of the words which you have heard, with which the servants of the king of Assyria have blasphemed me.
6 вірш. І сказав їм Ісая, так скажіть панові вашому, так говорить Господь, не бійся слів, які ти чув, і якими ображали мене слуги царя Асирійського. Ось я дам в нього духа, і він почує звістку,
Behold, I will send a blast upon him, and he shall be a rumor, and shall return to his own land, and I will cause him to fall by the sword in his own land.
і повернеться в землю свою, і я вражу його мечем у його краї. Посланці царя Єзекії пішли і принесли слово від пророка.
So Hezekiah's embassy or his staff went and got a word from the prophet.
Пророк дав їм слово, і вони принесли царю це слово.
The prophet gave them a word, and he brought the word back.
Потім Єзекія отримав листа від асирійців, пішов у храм і розгорнув його перед Господом.
Then Hezekiah took the word up in the temple and spread it before the Lord.
Так, сер.
І помолився.
And prayed. Once he prayed, look what happened down here in verse 20.
Коли він помолився, подивіться, що говориться у 20-му вірші.
Then Isaiah the son of Amos said to Hezekiah, saying, Thus saith the Lord God of Israel, that which you have prayed to me against Sennacherib, king of Assyria, I have heard.
І послав Ісая, сина Амоса, до Єзекії сказати: Так говорить Господь Бог Ізраїлю, те, про що ти молився мені проти Санхеріва, царя Асирійського, я почув.
Now, how do we know he hears us?
Звідки ми знаємо, що він чує нас? У першому посланні Іоанна 5 розділі говориться,
The Bible talks about it in 1 John chapter 5, verse 14.
Так.
в 14 вірші: «І ось яку сміливість ми маємо до нього, що коли просимо чогось згідно волі Його, Він слухає нас.
This is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us.
А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо, що отримаємо те, що
And if we know that he hears us whatever we ask, we know we have the petition.
Прохання.
просили у нього».
Він звернувся до нього з цим листом.
Прохання. Так.
І тут те саме. Це лист. Це лист або послання.
You told me this one time.
Якось ти сказав мені це.
One of the number one jobs of the prophet is to give you something to say.
Одна з головних робіт пророка – це давати те, що потрібно говорити.
Правильно?
Я ніколи не забуду, як ти сказав це.
Так, сер.
This prophet gave something to say.
Цей пророк дав царю, що говорити. Він повірив цьому.
Він повірив йому. Він повірив, що це було від Бога.
Абсолютно вірно.
Він взяв цього листа. І ось що у нас виходить.
Так, сер. Так, сер.
Він взяв його і розкрив перед Богом.
І помолився.
І він помолився тим, що сказав Бог, і прийшла віра.
Подивіться на результати. Я хотів, щоб ви просто побачили це. Це має показати вам дещо.
Слава Богу!
Це сильно. Подивіться. Друга Царів, 19 розділ, 35 вірш.
Так, сер.
І сталося тієї ночі.
Тієї ночі.
Тієї ночі пішов ангел Господній і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали вони вранці, аж ось усі мертві тіла.
Оце так. 185 тисяч людей. Це так сильно. Подумайте про це.
Це віра в дії. Зверніть увагу, що спрацювало. Написано: і повставали вранці. Це означає, що хтось помолився і пішов спати.
Так.
Слава Богу!
Так.
Ви можете помолитися і йти спати, і дозволити вашій вірі займатися вашими справами. Саме так вони і вчинили.
Давайте візьмемо це. Саме цю дію.
Так.
1 Івана, 5 розділ. Ми маємо те, що просили в нього.
Так, сер.
Візьмімо той самий процес. Ісус дав його нам крок за кроком. Він показав, як це робити. Він сказав, кожен, хто скаже горі цій,
Так.
Зрушся.
Зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, як йому слід молитися, у що він має вірити, але повірить, що сказане ним
And not doubt in his heart. So what's he got to say? What's he got to believe? He believed those things which he said was coming to pass. Now, where did he get what he
Здійсниться.
здійсниться.
said? He got it out of here.
Де він отримав те, що він сказав?
The petition that he laid
Звідси.
Він отримав це звідси,
before him.
Прямо тут.
прохання, яке він виклав перед Богом.
And then, since he believed that this is from God, these words are from God, and he believes what he said's coming to pass, while I pray, I believe I receive it.
І оскільки він повірив, що це від Бога, що ці слова від Бога, і він повірив, що сказане ним здійсниться, коли я молюся, я вірю, що я отримую це.
Я отримаю це.
I take it.
Я беру це.
It's a done deal.
Все виконано.
But then there's one more step.
Але є ще один крок.
And if you have aught against any, forgive.
І якщо маєте щось проти когось, то
Прощайте.
You can't skip that step.
прощайте. Ви не можете пропустити цей крок.
Ми скоро поговоримо про це.
Але тепер він викладає прохання.
But now he's making a petition. That's it.
Вірно.
Get up and go or spend the night praising God, whatever way you want to do.
Підводиться і йде спати. Або всю ніч прославляє Бога.
But the deal's done if you'll handle it like that.
Одне чи друге, що захоче. Але справу виконано.
The angels are going to work.
Якщо ви будете так чинити, ангели почнуть діяти.
Брат Джесі сказав, наша робота – це вірити, що Бог зробить свою роботу. Мені подобається те, що він сказав.
Чудово. Це так чудово.
Це що ще не так? Боже мій. Я сказав, оце так, ось воно. Подумайте про це. Це спрацює для царя. Це спрацює для 17-річного. Це спрацює для будь-кого, бо все робить віра.
Так.
Все роблять ангели.
Ми читали про це вчора. Ісус сказав, і вона послухається вас.
Абсолютно вірно. Так.
І потім Він сказав, раб або слуга. Тобто Ісус говорить про віру, як про вашого слугу.
Слугу?
Бог дав вам це як інструмент для роботи.
Абсолютно вірно.
І потім ви звертаєтесь до смоківниці.
Так, так.
Згідно Євангелія від Марка 11:23.
Вірно.
Це дерево чи гора, і ви звертаєтеся до неї.
Так, сер. Так.
І вона послухається вас. Хто саме? Смоківниця? Ні. Смоківниця послухається віри.
Це слуга.
Віра – це слуга.
Це дуже сильна річ, брате Коупленд.
Але подумайте ось про що. Хтось сказав: бум! Що сталося? Хтось підірвав автобус. Справді? Так. І ви бачите, що від автобуса залишились одні шматки. Хто підірвав автобус? Ну, цей чоловік, його заарештували. Ні, він не підірвав автобус.
Гаразд.
Автобус підірвала вибухівка. Але чоловік контролював вибухівку.
Вірно.
Візьмімо рушницю. Хто зробив дірку в машині?
Ця рушниця.
Ось ця людина. Ні, ні. Ні. Інструмент, яким він користувався.
Ця рушниця.
І йому потрібно було натиснути на спусковий гачок.
He pulled the trigger.
Саме він натиснув на спусковий гачок.
He's the one who pulled the trigger.
Оце так.
Але після цього молоточок вдарив по капсулю, який запалив порох, який виробив газ, який змусив кулю вилетіти з дула і потрапити в машину і зробити в ній дірку.
But then he dropped the hammer, which hit the cap, which fired the powder, which produced the gas, caused the bullet out the front end of the gun, which hit the back of the car and made a hole. Well, but the man,
Але людина натиснула спусковий гачок.
the power
В його руці була сила і влада зробити це.
of God that moves
Сила Божа, яка рухає гори, вона
Вірно.
just needs to
просто має бути вивільнена.
triggered. <laughs>
І кажу вам,
And hey, man.
Давайте розглянемо це зараз, бо я читаю наше перше місце писання до Євреїв 10 розділ 35 вірш. Отже, не залишайте надії вашої.
не викидайте свою зброю в річку.
Це що ще не так?
Давайте розглянемо це ще раз. Давайте наситимось тим, що записано в посланні до євреїв.
Цей ключ знаходиться тут. Не залишайте. Ворог полює за вашою надією. Бо якщо ви читали 2 Царів 18, 18, 19, то асирійський посол сказав: що то за надія у тебе? Прямо тут.
Ось вона. Ось вона. Так.
Ворог намагається вкрасти надію і впевненість у Слові Божому.
Так. Він хоче, щоб ви зверталися до чогось іншого, чи не так?
Боже мій, вірно. Тут говориться, Авраам не вважав свого тіла омертвілим чи утроби Сари за омертвілу.
Nor the deadness of Sarah's womb.
Бог прийшов до Авраама після того, як той вже не міг мати інтимної близькості. Ось коли Бог прийшов до нього. Він сказав: гаразд, ти вже не можеш цього робити.
Для тебе вже все закінчилось.
Для тебе вже все. Дозволь мені зробити це. Я оживлю тебе, і я покажу тобі, що я можу це зробити. І тут говориться, що припиніть думати про неможливе.
Only saying here, possible, impossible.
Ні-ні.
No, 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 no.
Все, що виглядає неможливим, і ви розглядаєте так, це обман.
У вас є віра Авраама.
Та сама віра.
Писання так каже. У нас є його віра.
Така сама. Ми маємо його віру. Те саме. І він каже, отже, не залишайте надії вашої, яка має велику винагороду.
Слава Богу.
Терпіння потрібне вам, щоб помоліться про це, не дозвольте нічому змусити вас хитатись.
Духовна сила.
Це чудово.
Терпіння.
Так.
Patience and faith, you see them together all the
Терпіння і віра. Ви постійно бачите в Писанні, як вони разом працюють.
time.
Це духовна сила, яка працює разом з вірою.
That is a spiritual force that works with faith. And it is spiritual endurance.
Це духовна витримка.
It's not
Так.
Тобто ви не просто
just put up with.
Так, так.
терпите щось. Тоді це людська віра і терпіння.
Human faith.
Так, вірно.
I believe the word.
Я вірю Слову Божому.
Так.
That's where I got my confidence.
Ось звідки я беру свою впевненість і надію.
Так.
I spoke it.
Я кажу це.
Так.
And Satan's going to come at me.
І сатана виступатиме проти мене.
Well, I know that.
Так.
He comes immediately to steal the word.
Я знаю, що він одразу ж
Так.
If he can get the
приходить, щоб вкрасти
Слово.
word, he
Слово.
Боже мій.
Якщо він зможе вкрасти Слово Боже, він переможе вас.
But that spiritual force, when I choose, I make the choice in my soul,
Але це духовна сила. Коли я вибираю, коли я роблю вибір в моїй душі, в моєму розумі
Так.
in my mind, and in my emotional being.
і в моїх емоціях, я роблю цей вибір.
I make the
Так.
Я не здаюсь.
choice. I'm not coming apart.
Я вірю в це сьогодні.
I believe this today.
І це здійснено сьогодні.
It is done today.
Коли я прокинуся вранці, все закінчиться.
When I get up in the morning, it'll be just as done then. It'll be just as done 10 years from today.
Це також може статися через 10 років, але я ніколи не відпущу це.
I will never turn loose of
And
Саме так вам слід робити це.
that's the attitude you got to have.
Саме таким має бути ваше ставлення.
Що говорив брат Хейген?
Used to say, when you prepare to stay forever, you ain't going to be there long.
Якщо ви готові стояти вічно, то вам не доведеться стояти
Дуже довго.
Because the devil can see it.
дуже довго.
Оскільки диявол може бачити це.
You look what he says here in 1 John chapter 3.
Подивіться, що тут написано. 3 Іоанна, 3 розділ.
1 John chapter 3, and look at verse 20.
1 Іоанна, 3 розділ, і подивіться 20 вірш.
If our hearts condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things.
Бо якщо серце наше засуджує нас, то наскільки більше Бог?
Beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence toward God.
Оскільки Бог більше від серця нашого і знає все. Улюблені, якщо серце наше не засуджує нас, то ми маємо сміливість до Бога.
Isn't it just like the enemy to try to use condemnation to steal your confidence in the fact that God's going to do this?
Ворог намагається використати осуд, щоб вкрасти вашу впевненість у тому факті, що Бог зробить це, чи не так?
He ain't going to do this for you, you ugly thing.
Бог не зробить цього для тебе, негіднику.
You look what you did back in 1949, look what you did, so forth.
Подивися на те, що ти зробив в 1949 році, подивися на те, що ти скоїв, і так далі.
Uh-uh. Those are called roadblocks.
Все це називається перешкодами для віри.
And the enemy will
І ворог буде
Чудово.
throw them up.
кидати їх проти вас.
Fear and condemnation and sense of inferiority and all of those things, see, because faith is used to work.
Страх, осуд, відчуття неповноцінності. Все це. Бо віра працює для праведних.
Now, you've done this over and over and over again, it ain't nothing to pass.
І ти робив це знову і знову, і нічого не сталося. То що змушує тебе думати, що це спрацює зараз?
Now, what makes you think it's going to work? Well, that's what he
Саме так він мучитиме вас.
Так.
torment you. Something. He'll try to use something, especially I found, that you might buy.
Чимось. Він спробує використати щось, особливо те, на що ви можете купитися. Я кажу людям, він використовує дошку,
I tell people he'll take a flip
Так.
як у школі, і робить для вас презентацію.
and make a presentation. See, well, now your aunt, she believed
Дивись, ось твоя тітка, вона вірила так само. Поглянь, що сталося з нею.
what?
Так.
Well, oh, you believe that.
І ти все ще віриш у це?
And just something that you'll say,
І хтось може сказати, дозвольте мені подивитись на це. Авраам не дивився.
Abraham considered
Він не дивився.
not. Now let's go to one more place.
Давайте розглянемо ще одне місце.
Let's go to Mark chapter, I know I'm moving pretty fast now.
Відкриємо Євангелію від Марка. Я знаю, що рухаюсь дуже швидко.
Mark chapter 11.
11 розділ Євангелія від Марка.
Over in Mark chapter 11.
Тут написано з 22 по 24 вірші в 11 розділі Євангелії від Марка.
And he says here, this is verse 22 through 24. I want you to see.
Я хочу, щоб ви побачили це.
And Jesus answered and said to them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, коли хтось скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, але повірить, що станеться за словами його, буде йому все, що скаже.
For verily I say unto you, that whosoever shall say to this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said shall come to pass, he'll have whatsoever he saith.
Тому кажу вам, все, про що попросите у молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. На мою думку, у випадку з тим царем, його віра проявилась у тому, що він просто пішов спати.
Так. Ісус сказав так. Він прокидається чи лягає спати, а в цей час насіння росте.
Вірно.
Вдень та вночі.
Він не знає як.
І він не знає як.
Боже мій.
Він знає, що воно росте. І я вірю цьому, Біле. Бог зараз працює з деким серед вас, особливо з людиною, яка в автомобільному бізнесі.
Боже мій.
Здається, що банкрутство – це єдине, що ви можете зробити. Але якщо ви звернетеся до Бога і віддасте все в Його руки, увійдете в Його спокій, ваш бізнес стане більшим, більшим, ніж коли-небудь раніше, оскільки це Бог дав вам цей бізнес. Хвала Богу! Я щойно почув це слово від Господа.
Це пророчо, кажу вам.
Алілуя!
Це слово. Зверніть увагу, що Ісус сказав у Марка 11:24.
Біле, наш час вичерпано.
Вичерпано? Боже мій.
Але все одно прочитай це. Байдуже, що показує годинник.
Він каже, тому кажу вам, все, про що попросите у молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам. Це чек на будь-яку суму, і це не пов'язано з тим, що ви можете зробити самі.
Він ніколи не просив вас платити за це. Він просить вас вірити про це.
Вірите про це.
А ми повернемось за хвилину.
The power of love.
Ми говоримо про силу любові, про віру в Бога.
Have faith in God.
І робимо це з Білом Вінстоном.
2 DVDs by Bill Winston.
Віра діє любов'ю.
This faith worketh by love.
Ісус сказав: на любові, на законі любові
Jesus said, on love, the law of love, hang all the law and the prophets.
тримаються закон і пророки. Це ключ до всього у Царстві Божому. Тому насамперед шукайте Його, і все це докладеться вам.
So this is the key to working the kingdom of God, seeking first, and all these things will be added to you, and not a little bit at a time.
Не потрошки і з часом. Це все справи Царства Божого. І для того, щоб сповнити своє призначення в Царстві Божому, вам потрібно ходити вірою.
This is kingdom business. To fulfill your destiny in the kingdom of God, you're going to have to walk in faith.
А щоб отримати віру, вам потрібна Божа любов. А щоб отримати її, вам потрібно звернутися до Слова Божого.
To have that, you're going to have to have the love of God. To have that, you're going to have to have the Word of God.
Амінь.
Amen.
Так, звичайно. Так, звичайно.
But
Але це досяжне.
it's available. All of it is available right now for the asking.
І воно досяжне зараз для тих, хто просить.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Father, we pray over every person in this radio and television audience.
Отче, ми молимось зараз за кожного нашого глядача. Ми підносимо їх до Тебе.
We hold them up to Bill now release our faith right now for the blessing of the Lord to flow, the healing power of God to flow, the Word of God to flow all over this entire earth.
Ми з Білом зараз вивільняємо нашу віру про благословення Господнє для них, про зцілюючу силу Божу, про Слово Боже, яке тече по всій землі.
Hallelujah.
Алілуя!
Kenneth Copeland Ministries is here for you.
Місія Кенета Коупленда тут для вас.
We got 24-hour prayer lines.
І ми молимось за наших партнерів щодня.
Amen.
Амінь.
And we'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра. А ми, Білл та Кенет, нагадуємо вам знову, що Ісус
Till then, this is Bill and Kenneth reminding you that Jesus
Ісус є
є
is
Господь.
Господь.
Lord.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.